Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський підкреслив, що правоохоронці продовжать перевірку системи ВЛК. Також, за словами Зеленського, вже скасована відстрочка тим, хто має родичів з інвалідністю. Дотепер відстрочку від мобілізації можна було отримати за умов, що військовозобов'язаного є родич з інвалідністю першої чи другої групи, дружина, чоловік, батьки або батьки дружини чоловіка. Ця ж причина могла бути і підставою для звільнення в запас, якщо таких родичів має мобілізований до лав ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський провів засідання РНБО, головною темою якого стали підсумки перевірки всієї системи військово-лікарської комісії ВЛК по країні. За результатами засідання ухвалені важливі рішення. Він зазначив, що із доповідями про порушення ВЛК виступили МВС, СБУ, ДБР, військові, представники медсфери, уповноважений з прав людини та генпрокурор. Перше, провести комплексну перевірку обґрунтованості тих рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені в період із 24.02.22 року та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями усіма випадками, коли рішення явно безпідставні та незаконні, мають зайнятися правоохоронці, наголосив президент. Друге, за результатами перевірки будуть зроблені висновки щодо тих осіб, які на основі сфальшованих рішень ВЛК виїхали за кордон за час від початку повномасштабної агресії. Третє, активізувати розширення можливостей проходити ВЛК в системі цивільних медичних закладів. В усіх регіонах України має бути забезпечено повне розширення роботи ВЛК на цивільні медичні заклади. Військове командування має повністю співпрацювати із цивільними медиками для розв'язання цього питання. Четверте, завершити процес повної цифровізації всієї роботи ВЛК. Держава має поставити крапку в будь-яких чергах, у яких люди змушені чекати доступу до ВЛК чи висновків ВЛК. П'яте, переглянути систему визначення придатності до військової служби з тим, щоб дати більше можливостей командирам залучати військовослужбовців до виконання завдань та унеможливити маніпуляції з поняттям обмеженої придатності, належний рівень ефективності роботи ВЛК, безбар'єрності всіх складників її роботи та залучення професійних кадрів доручено забезпечити Кабінету міністрів України. Зеленський підкреслив, що правоохоронці продовжать перевірку системи ВЛК та її очищення від тих, хто використовує свої посади проти безпеки та обороноздатності нашої держави. В той же час у Полтавській області Зінківський районний суд виправдав ухилянта, який двічі отримував повістки, проте відмовлявся від служби під час мобілізації. Прикметно, що суддя Сергій Должко назвав укази президента Володимира Зеленського про мобілізацію творами, а Міністерство оборони приватною компанією. Про це йдеться у вироку, який опублікований 23 серпня у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Зінківський районний суд Полтавської області розглядав справу уродженця Донецької області, який двічі проігнорував повістку. У грудні 2022 року чоловіка визнали придатним до військової служби. У січні та березні 2023 року він отримав повістки та повинен був прибути до ТЦК і СП, проте він ухилився від мобілізації. На суді підозрюваний лише частково визнав провину. Він заявив, що нібито ВЛК не врахувала, що у нього плоска стопа. Під час розгляду кримінальної справи суддя став на бік ухилянта. Суддя Сергій Должко обізвав закони України про мобілізацію та воєнний стан нібито авторськими творами, а Міністерство оборони України приватною компанією. У вироку суду, який розміщений майже на 40 сторінках, суддя вирішив пояснити свою позицію. Він згадав аж кілька вироків Європейського суду з прав людини, статті Конституції України, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Загальну декларацію прав людини, Конвенцію ООН про попередження злочину геноциду і покарання за нього від 9 жовтня 1948 року. Частину документів суддя цитував російською мовою. У вироку судді Должка йдеться про те, що нібито Міноборони – це приватна компанія, бо відомство має ідентифікаційний код юридичної особи 0034022 з приватною формою власності, так само приватною компанією. У вироку називають Кабінет міністрів, оскільки він належить приватній іноземній компанії Dun & Bradstreet, покликаючись на іноземні реєстри. Крім того, суддя заявив, що ТЦК і СП мають право лише призивати чоловіків до себе на службу, а не комплектувати ЗСУ. Він заявив, що військкомат може лише запропонувати укласти трудовий договір, а не мобілізувати, додавши, що примус до трудового контракту є формою рабства. Укази президента Зеленського суддя вважає нелегітимними і називає їх авторськими творами. Так звані закони України та укази президента, в тому числі закони про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, укази про введення воєнного стану в Україні, про використання Збройних сил України та інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління, йдеться у вироку. Таким чином, суддя виправдав ухилянта та вирішив його не карати. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.